Ну а тепер до ситуації в столиці. Її наразі називають однією з найгірших в Україні. Але на критику президента та урядовців, що місто виявилося геть не готовим до російських ударів в умовах сильних морозів, голова столиці Віталій Кличко ображається. Між київським очільником та Офісом президента давній політичний конфлікт. Однак цього разу безпорадність міської влади обурені і самі кияни. Що можна було б зробити, щоб атаки ворога не мали таких катастрофічних наслідків для столиці, вивчала кореспондентка Т С Н Марія Васильєва.
Генерал Мороз. Російські пропагандисти відкрито чотири роки погрожували Україні, що Москва влаштує геноцид масованими атаками по енергетиці, дочекавшись, коли вдарять сильні морози. До цього готувались у кожному місті по-своєму. Найбільше ресурсів, звісно, мав Київ, найбагатше місто. Цьогорічний бюджет столиці – сто шість мільярдів гривень. Це в п'ять разів більше, ніж, наприклад, бюджет Харкова або Дніпра. Однак саме у Києві після ворожої атаки дев'ятого січня ситуація виявилась близькою до катастрофи. Енергосистема столиці – це три великі радянські теплоелектроцентралі – ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість і четверта, яку ще називають Дарницькою. Це об'єкти, які належать місту. Керує ними комунальне підприємство «Київтеплоенерго». Вони виробляють одночасно тепло та електрику. При цьому електроенергію з цих власних потужностей столиця забезпечена лише на шістдесят відсотків. Решту доводиться добирати з атомних станцій та імпорту. В умовах війни ці дві проблеми Києва – цілковита централізованість та залежність від зовнішніх джерел – перетворились на величезний ризик – міну, закладену під системи життєзабезпечення міста. Адже де розташовані ці три ТЕЦ, загальновідомо – це величезні нерухомі мішені. Після великої атаки Росії десятого жовтня з'ясувалось, що на столичних ТЕЦ не було взагалі ніякого захисту, крім мішків з піском. Про це нам тоді в студії програми «Нічна варта» розповів голова агентства відновлення Сергій Сухомлин. Водночас він тоді визнав, що гігантські розміри ТЕЦ не дозволяють надійно і повністю закрити їх від ударів ракетами і шахедами. І все ж дещо тоді ще можна було зробити – захистити підстанцію, яка живить котли, та насосну групу. Адже навіть після ударів по ТЕЦ котли продовжують працювати і можуть давати тепло.
Знищити всі котли, ну, достатньо складна задача. Якщо котли працюють і вони можуть працювати навіть після удару, тут дуже важливо захистити підстанцію, яка а, заживлює ці котли, цю ТЕЦ, бо там працюють насоси, і в цьому режимі вони можуть передавати тепло. Система не замерзне, і ми можемо мінімальну якусь температуру подавати людям.
Потрібно захистити, в першу чергу, потрібно захистити підстанцію, бажано другим рівнем, не менше, і накрити насосні групи, захистити насосні групи не буде.
А в Києві це було зроблено?
Ні, воно не було зроблено.
Агентство відновлення писало київській владі листи, що готове долучитися до спорудження такого захисту, проте коштів від міста не надходило, розповів Сухомлин. Масштаб руйнувань, завданий ТЕЦ після нальоту дев'ятого січня, влада не оприлюднює. Проте те, що атака досягла мети, видно і так. Більше тисячі будинків залишились без тепла, а це майже десята частина всього житлового фонду Києва. Міський голова Києва Віталій Кличко закликав киян евакуюватись з міста, чим обурив багатьох містян, які пригадали, що вперше такий заклик мер зробив ще восени двадцять другого року. І з того часу в найбагатшому місті країни місцева влада не змогла запропонувати мешканцям нічого кращого за цю безкоштовну пораду. За тиждень після нищівної атаки по столиці тепло у понад сотню будинків усе ще не повернулось. Пориви труб, аварії, лід у квартирах, перебої з водою та непрогнозовано тривалі аварійні відключення електрики, особливо на лівому березі міста. Це не фільм «Катастрофа», а сьогоднішня реальність життя у столиці.
Дуже мало зроблено в столиці. Навіть цими днями я не бачу інтенсивності. Треба зараз все це терміново виправляти.
За рішенням президента і уряду в енергетиці запроваджують режим надзвичайного стану. Ліквідацією катастрофи в столиці керуватиме перший віцепрем'єр Денис Шмигаль. Він отримав це завдання саме в день свого призначення. З трибуни Верховної Ради він зазначив, що Київ виявився підготовленим до зими в умовах війни значно гірше за Харків. Хоча це прифронтове місто, яке росіяни обстрілюють набагато інтенсивніше і яке має бюджет у п'ятеро менший за столичний.
Харків готувався, і обласна влада, і місцева влада, міська влада підготувала місто, є мобільні котельні, є відповідна генерація розподілена. Київ, на жаль, був підготовлений набагато слабше, я б скажу, не підготовлений зовсім, тому зараз прийдеться вживати кризових заходів.
То що ж такого зробили у Харкові, але не зробили у Києві, щоби запобігти кризі? Це децентралізація системи енергозабезпечення. Три великі нерухомі ТЕЦ – легка здобич для ворога, якому достатньо просто бити тривалий час в одній і ті самі точки. А от невеликі мобільні котельні, які працюють на газі, дизелі або навіть на тирсі чи біопаливі, знищувати дуже складно. Так само, як і міні-ТЕЦ – когенераційні установки, які здатні виробляти одночасно і тепло, і електрику. У Києві їх закуповували ще у двадцять четвертому році. А ось торік у вересні Віталій Кличко фотографується на тлі однієї такої міні-ТЕЦ і бадьоро рапортує, що до зими місто готове, а когенераційні установки сумарно даватимуть сто мегаватт електроенергії для заживлення критичної інфраструктури. Однак у січні виявляється, що із п'яти таких міні-ТЕЦ працюють лише дві. Решту планують запустити аж навесні. Загальна потужність не сто мегаватт, а лише шістдесят шість. Та й те, якщо вірити міській владі на слово.
Всі електростанції змонтовані, роботи завершені.
От, наразі маємо дві працюючі вже і на трьох проводяться пусконалагоджувальні роботи. Ще маємо дві електростанції запустити в наступному місяці, тобто на кінець лютого заплановані пусконалагоджувальні роботи. Загалом мова йде про потужність загальну шістдесят шість мегаватт.
Нині у Києві зупинили весь наземний електротранспорт, бо енергії не вистачає навіть для критичної інфраструктури. Найближчим часом морози не відступлять і ніхто не береться прогнозувати ситуацію в столиці. Сам Віталій Кличко на прес-конференції не виходить, а всю комунікацію обмежив дописами та відео у своїх соцмережах.
Складна ситуація, екстремально холодно на вулиці, але хлопці працюють. Дякую.
Також у дописі міський голова дорікнув прем'єрці Юлії Свириденко, з якою зустрічався восьмого січня за день до найбільш руйнівної за всі роки атаки на Київ, та попереджав про загрози наступних руйнувань критичної інфраструктури. А виданню «Нью-Йорк Таймс» мер поскаржився, що майже закінчились ракети для систем П П О «Петріот» і зазначив, що Київ нині буквально бореться за виживання. У цій же статті «Нью-Йорк Таймс» повідомила, що дев'ятого січня росіяни не лише атакували всі київські ТЕЦ, а й вразили трансформаторні підстанції навколо столиці, відрізавши місто від зовнішнього електропостачання. Через це Київ, який зазвичай споживає близько двох тисяч мегаватт електроенергії, втратив більше дев'яноста відсотків необхідної місту потужності. Та попри все, кияни не мають ані найменшого наміру здаватись і, як можуть, рятують свої будинки. А ще гуртуються, як от мешканці одного з житлових комплексів. У себе в дворі вони просто розвели багаття і влаштували справжню вечірку з танцями і мангалом. Марія Васильєва, Іван Воробйов, Валентин Шалко, Т С Н, один плюс один, Марафон «Єдині новини».
Ну і тепер про пункти незламності у Києві. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська вивчила список. Її понад тисяча заявлених пунктів і деякі з них, зокрема, і муніципальні, вирішила відвідати особисто. І зараз вона має можливість з нами поспілкуватись наживо. Я сподіваюся, що ми якраз і дізнаємося всі подробиці. Тож, Нелі, розповідай, де ти зараз знаходишся, де була, що бачила, які в тебе враження. Тобі слово.
Ох, Солю, зараз ми на правому березі столиці, це Святошино, і за моєю спиною ви можете побачити храм. Це може здивувати, але в списках пунктів незламності оця адреса з вказівкою, що це храм, теж є. Генератор тут, ми бачимо, працює, але місцевий сторож страшенно здивувався моєму запитанню щодо того, чи можна тут зарядитися і погрітися. Сказав, що вперше в житті взагалі таке чує, і погрітися тут, звісно, не можна. Це е, місце не для цього призначене. Ще в один храм, який теж значиться саме як пункт незламності. Ми сьогодні заїхали, теж там посмикали закриті двері І ясно, що ніякого пункту незламності ми там не знайшли. Прошу відео зараз показати, як це було. Взагалі цілих шість релігійних споруд значиться у списках пунктів незламності. А, отже, почали ми свою подорож, свою інспекцію з Троєщини, найбільш, найбільш густонаселений район столиці, де дуже багато багатоповерхівок. А, прошу показати відео. От на одну адресу ми звернули увагу зі списку, оскільки е, значилося, що пункт незламності там знаходиться у е, житловій будівлі, але він був закритий, е, класичний великий амбарний замок на ньому висів. Але місцеві, з яким нам вдалося поспілкуватися, сказали, що в принципі бачили його відкритим, бачили, що він працює, і бачили біля нього генератор. Далі ми поїхали по лівому берегу, оскільки ми знаємо, що ситуація там набагато гірша, ніж на правому, і світла там немає часто. На один з пунктів нашої інспекції це був дитяча школа мистецтва, а інший це звичайний міський такий класичний ЖЕК. І там, і там було відкрито, і там, і там нас дуже радо зустріли. І там, і там, і зазначу це окремо, було справді дуже тепло, і люди там були дуже підготовлені, були і гарячі напої насправді, і генератори, і зарядки. Навіть нам показували лампи заряджені, від яких можна зарядити мобільні телефони. Ну і дуже гостинно зустріли. Прошу зараз пряму мову.
Ось їм у нас на літо.
Все є у нас.
Дивіться, дивіться.
Ні, я не
Дивіться, бачите, навіть ми при... а, гаряча, і ми прикриваємо, щоб вона була завжди гаряча.
Були чоловік десять, там п'ятнадцять. Приходили тут одна сімейна пара, каже, ми ті, ми на дієті, нам треба зварити е, мундірки. То за, запалили грубку, вони варили мундірки.
Ну, мундірки, як ви могли побачити, в цьому пункті незламності готували на буржуйки. Вона там стоїть насправді з двадцять другого року, як нам пояснили, і цієї зими оце згодилося, як то кажуть. Ну і далі ми поїхали Позняки, Осокорки, знаєте, район теж такий схожий на бетонний мурашник. Ми були там якраз у той момент, коли там не було світла, але насправді це не складно. Світло там дають дуже рідко, графіки зараз у столиці не працюють, і колеги мої, які там живуть, кажуть, що ну по кілька годин на день або і вночі, скоріше вночі, це в кращому випадку. А в цьому районі один з пунктів незламності, який значиться на мапі, розташований у школі, яка, звісно ж, була закрита, і місцеві взагалі страшенно здивувалися, що ми шукали там пункт незламності. Кажуть, що вони давно вже не шукають і ходять у торговельні центри, що розташовані неподалік, у маленькі кав'ярні під домом, там їм скоріше допоможуть, ніж у державних установах. Прошу пряму мову.
А, він не працює. Чого? Не знаю. В цій школі має бути, по ідеї, пункт незламності. Ви в курсі, він працює, не працює взагалі?
М, Чесно, не знаю. В основному в Рівермол ходять, там заряджають. У нас бувають ходять, заряджають, да.
Ну і отже, мій висновок такий: з шести проінспектованих сьогодні місць, де за вказівкою Київської міської влади можна погрітися та зарядити телефони, потрапити ми змогли тільки у два, чотири були закриті на замок. Ну і умови там ви самі бачили. Буржуйка, звісно, врятує життя, це однозначно. Але якщо ви шукаєте мінімального комфорту, то, напевно, все-таки краще розраховувати на бізнес. Є місця, пункти незламності у супермаркетах, на заправках. Там з більшою ймовірністю можна знайти місце для того, аби зігрітися і випити гарячого.